Мікс дитячого одягу COOL CLUB. Такі теплесенькі підкладочці 152. 146, 152 тепленький довгий халатик. Вітровочка на флісовій підкладочці 134, 110 платтячко з шифон. Теплесенька на баєчці 146. Внизу йде зручна резиночка, рукавчик також манжетна резиночка. Світшотик, трьохниточка 134. Дощовичок на підкладочці 128, він такий подовжений, з карманчиками, світловідбиваючими елементами. Теплесенька рубашечка 158, 122 спортивна кофточка, трьохниточка, сарафанчик. 140 спідничка, велюр. 116 зручні джинси, хороша така резиночка, колісочка підтягується, серединка йде така натуральна трьохниточка. На флісовій підкладочці. Натуральна тканинка, платтячко 128, джинсовий сарафанчик, платтячко 104, регланчик. Реглан йде також 146, сарафанчик, світшотик 104, трьохниточка, така теплесенька, м'якенька 140, теплесенька рубашечка 140, 134 м'якенькі джинси, спідничка, худі баєчка, спідничка плісе з підкладочкою, такий утеплений бомбер 128. Худі. Легенька баєчка 116. Костюмчик. Іде легесенька така баєчка. Тунічка 122, джинсики вільний крій 92. Такий ж самий костюм. Іде на ріст 104. Спортивні штанішки. Світшот 158, також баєчка. Новорічні кофточки 104.
Виглядати як після відпустки можливо.
Світшотик баєчка, платтячко велюр, спортивні штанішки, трьохниточка 98, штанішки 92 трьохнитка, регланчик, худі на баєчці 140, флісові теплесенькі такі дуже штанці 158 з карманчиками. Внизу така йде зручна манжетна резиночка, худі утеплена 152, 140, кофточка на замочку трьохниточка, світшотик такий на баєчці, регланчик 164, світшотик баєчка, худі трьохниточка 134, 122 спортивні штанішки, 134, 140 спортивні штанішки, 140 іде світшотик, трьохниточка, шапочки йдуть на підкладочці з флісу, футболочка, носочки, шапочка, набір чоловічків, футболочка, також футболочка, купальничок, трусики, шапочка, трьохниточка, платічко, платічко шифон з підкладочкою, набір трусиків, колготочок, футболочка, такий костюмчик, кофточка та лосінки, носочки, балеточки, набір бодиків.